Фазу. Тепер я би хотіла перейти до самої хронології подій двадцять четвертого лютого двадцять другого року. А, ну, я буду називати години і що е, відбувалося. Так, в третій годині тридцять хвилин до нуль третьої п'ятдесят дев'ять хвилин перші російські Д Р Н Г намагаються увійти на територію країни. Чергові наряди Держприкордонслужби вступають з ними у бій. Все як в сорок першому році, коли перший бій з нацистами приймали саме прикордонники. В чотири п'ятдесят ранку російський диктатор, як ми можемо називати Володимира Путіна, вступив, виступив із зверненням до росіян із заявою про початок спеціальної військової операції в Україні. В п'ятій годині ранку всі ми прокинулися через те, що російські війська атакують по всій лінії кордону в Луганській, Сумській, Харківській, Чернігівській та Житомирських областях. В шість десять президент України Володимир Зеленський скликає термінове засідання Ради національної безпеки та
Області після білорусько-російського кордону. Одна російська батальйонно-тактична група нараховує приблизно шістсот-вісімсот бійців, десять та більше танків, до, до сорока бойових машин, піхоти та інших видів транспорту. Водночас, за оцінками багатьох військових оглядачів, на початку повномасштабного вторгнення російські батальйонно-тактичні групи були посиленими і їхня чисельність могла доходити до тисячі бійців. Напрямок російського наступу Чорнобильської зони по правому березі Дніпра в українському штабі називають Поліським. Росіяни також намагалися просуватися до Києва і з іншого боку Дніпра, а саме по Чернігівщині до Броварів. Утім, судячи з кількості сконцентрованих сил біля Київщини, загалом до дев'ятнадцяти П Т Г Р, тобто до двадцяти тисяч військових та Гостомельської десантної операції, а саме на Поліський напрямок росіяни покладали головні надії. Дана атака мала бути дуже стрімкою. В New York Times опублікували отриману від Головного управління розвідки таблицю запланованого просування колон російських підрозділів через опорні точки. Першою мала бути Пальміра. Це вихідний рубіж десь у полігоні у Гомельській області. Понтонно-мостова переправа через річку Прип'ять.
Є дослідження низки американських організацій, які оглянули пам'ятки, включно з музеями, що зазнали пошкоджень, і це не можна назвати Їхньою, і це не можна назвати випадковістю. Ці музеї розташовані в глушині, навколо них немає ніякої військової інфраструктури, біля них немає військових, тож немає жодних причин, щоб по них стріляти. Ми повинні більше акцентувати на тому, що злочини проти культури – це також воєнні злочини, вони підпадають під визначення воєнних злочинів, деякі з них можуть навіть вважатися звірствами. І при зборі цих доказів вдасться показати, що це ознаки геноциду, бо вони спрямовані на те, щоб стерти ідентичність та весь український народ. Отже, узагальнюючи все вище сказане, можна зробити висновок, що є речі безцінні і їхня втрата незамінна. Ми знаємо, що це культура та мистецтво, це творіння. Я думаю, що ми повинні справді захистити нашу культуру, ми маємо це зробити. Ми можемо продовжувати творити українську культуру, ми можемо перекладати більше книг, ми можемо більше української літератури перекладати англійською. Ми можемо перекладати більше літератури українською. Це ті речі, які можна зробити, які допоможуть зберегти культуру в майбутньому і, можливо, зменшити масштаб втрат. На цьому в мене все.
Українські музичні гурти, співаки, артисти, вони проводять благодійні концерти на підтримку зе ес у та постраждалих від війни українців по всьому світу. Закордонні зірки, зокрема голлівудські актори, а також музиканти, співаки, поети, художники, вони поєднуються заради підтримки України. Художники, вони переосмислюють свої емоції, вони рефлексують над цими враженнями, які передадуть нашим наступним поколінням. Хтось оспівує перемоги, хтось зображує жахи, а хтось патентує реальність у абстрактний спосіб. Також міністр культури Олександр Ткаченко ще був сказав, що наше мистецтво, яке зародилося у період війни, буде говорити про нас довше, ніж ми живемо. І я вважаю, що це дуже сильні і такі слова, і його. І також я пропоную вже перейти до огляд жанрів, які зараз у нас під час війни набули актуальності, наприклад, картини. Ну, мистецтво воно перебуває у постійному русі, виникають нові жанри, зникають або повністю змінюють зміст старі. Через величезне розмаїття сюжетного змісту і технік написання картин вже немає окремого батального, побутового, міфологічного, історичного чи алегоричного жанрів. На мистецтво впливають тенденції навколишнього світу та виклики сьогодення. І тема війни, здавалося б, стара і популярна в образотворчому мистецтві, наразі набула нового висвітлення. А так, картини сучасності водночас вони пронизані присмаком смутку та наповнені гордістю за неймовірну силу духу своїх людей. Кожен воює так, як може. Художники захищають країну мистецтвом, їх картини – це їх зброя. Власну психоемоційну Напругу, свій біль та переживання у ставленні до рідної країни з частинкою позитиву та вірою у світле слово завтра.